Всім привіт! Я Віктор Броньовик і група «Втік!»
Іринка, Ірин, зняти, зняти хочу.
Скажу вам по секрету, ми з концерту втекли і на фестиваль до вас прийшли. Надіємось вас всіх розвеселити. А зараз пісня про наших любимих вчителів. Вітер віє, і хурделиця, стежка школи додому стелиться, де тебе шукати, де тебе знайти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого Ж Д К. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого Ж Д К. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Як ви вже зрозуміли, кожен з нас свого часу звідкись втік. Так, це наші трубачі Вова Подарок і Саша Весільчак. Вони... Та дайте скажу, ну люди. Та дайте слово сказати, ну, потім похлопайте. Вони втекли до нас із столиці Галіції, славного міста Бучача. А там наш барабанщик Ван Ванович. Ван Ванович втік до нас з футбольної команди. Він був непоганим футболістом і забив аж чотири голи. Ой, чотири, чотири. Правда, не в свої ворота. Зустрічайте, Ван Ванович! А це наш маестро-клавішник Василь Богданович. Василь Богданович. Василь Богданович закінчив кафедру акорду ля мажор і баяна по сумістительству М-аудіо і ем пе три плеєра. Він втік у втік з КамАЗа, по якому їздив по визначних містах нашої області. Зустрічайте, Василь Богданович! Ну, а звідки втік я, зараз ви дізнаєтесь. Отож поїхали!
Не всі знають педагоги, де ростуть оленів роги, та прийшла одна весна, Вітік все про роги знав, друзі всіх зібрав докупи, вийшла дуже гарна група, сталось так, як він хотів, Вітік втік утік, та куди він дінеться, з Вінниці, з Вінниці, з Вінниці, хай усе навколо зміниться, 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 і фанатки в черзі піняться, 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 а у Віті в серці Вінниця, Вінниця, Вінниця. В кожній хаті постоянно голос Віті і баяна, і дорослі, і малі, знають кожну пісню слів, до голів пойде він твердо, всі заповнені концерти, тайми успіху прості, Вітік втік утік, та куди він дінеться, з Вінниці, з Вінниці, з Вінниці, хай усе навколо зміниться, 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 і фанатки в черзі піняться, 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 а у Віті в серці Вінниця, Вінниця. І Тернопіль! Це був Віктор Броньойки, група «Втік». І ми про.